Там, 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 там. О, продають підвали. Цікаво, а що всередині? Закриваю люки. Полізаю вниз. О, сусід. Привіт, я продаю підвали. Зрозуміло, а що за чорна скриня? Я не знаю, що там. Тобі треба знайти ключ. Зрозуміло, можна шукати ключ? Так. На тобі мої гроші, я купую один підвал. Все, я йду. Іду дивитись на свій підвал. Блін, дурне паутиння. Цей підвал буде мій. Картина, паутиння, плесень. Я один не пораюсь, треба на допомогу Воїнхента. Стильди покликав на допомогу Воїнхента. За мною іди. Там, там, там. Іду, цікаво, що за підвал треба прибирати. Заходжу. Офігеть. Треба прибирати, на тобі пікітастер. Надіюсь, треба паутиння? Ні, ні, треба плісень. А я паутиння.
Миллиона, миллиона, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Миллиона, миллиона, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен.
Цей час Вінхент.
Свою жизнь для тебя превратит в цветы. Утром ты встанешь у окна, но не сошла ты с ума. Как продолжение сна. Площадь цвета.
Я тепер смерду. Ну тебе, я на раз не буду перебирати. Блін, ми не знайшли таємник. Цікаво, а де цей ключ? Я рокер, я спихую за Д. І тепер й про таємник я знаю. Куди йдемо? Дай вгадаю, в магазин для будівельників. Угадав, ідемо. Я рокер, я ховаюсь, іду за цукцею. Цікаво, що має тайник? Напевно, алмази. Войнхен, будь тихим, я йду міняти підлогу.
Там, там. Добре, я буду прибирати. Зараз буде порядок. А, сокира літає. Зайду в якусь кімнату. Надіюсь, я буду живим. Ха-ха, мій план геніальний.
О, бомба, вона буде корисна. О, ключ, яка удача. Який удачний день. Я не трус, я його переможу. О, пістолет, пулі і він заряджений. Тепер я йду на битву.
О, ягоди. Нормальна халява. Сьогодні день халяви, я отримую скриню.
Рокер, у тебе нічого не вийде. Ну-ну.
Ой.
Бум! Капець, мінус стіни та двері. Ми маємо скриню сховати від них. І я знаю, куди треба. Перехід. Майстер вітру, дякую за допомогу. Що допоміг сховати скриню. Будь ласка, у них 100% є ключ від цього всього.
Мені цікавий кінець.
Дивись і запам'ятай. Ну давай, ну давай, ну давай. Ну, цей спосіб. Краще по-старому буду. Цей ключ не від дверей, а від чорної скрині. Тум, тум, тум. Серйозно, книга?
Ха-ха, попався, Стильди. Ти потратив цілий день.
Щоб знайти ключ з дурною запискою. Хто й той ох, автор сусід. Бля. Один, два, три. Цук, це тікаємо на зілля. Зрозуміло. Вони утікли, слава Богу, майстер вітру живий. Цукца, не суми. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Цукца, не суми і не стрибай високо. Рокер, я тебе спіймав. Давай я тобі зроблю шоу. Ну, давай.
Хто живе на дні океану? Я камінь, я камінь. Чукца плюс рокер.
Вони мене надурили. Блін. Зло тільки тікає.
Рано чи пізно зло зробить добро. Або отримує карму. Це зопа.